Як боротися з менструальними болями? Деяких жінок менструація не турбує взагалі, але є й такі, хто не може виконувати навіть найлегші хатні справи. Як лікар в дні менструації я раджу обмежувати фізичну активність, обмежити заняття в спортзалі, за можливості виключити тривалі переїзди. Окрім медикаментів, є гарний спосіб від наших бабусь – це нагрівання нижньої частини живота. Ми прикладаємо грілку до низу живота і відпочиваємо протягом однієї-двох годин. Також зараз є чудові пояси з грілкою, які можна придбати і одягати поверх одягу, продовжуючи займатися своїми справами. Якщо цикл у вас регулярний і ви приблизно знаєте, коли саме почнеться менструація, ви можете за день до початку прийняти знеболюючі, а потім і в перший-другий день прийняти пігулку. Ібупрофен, парацетамол, вони чудово справляються з менструальними болями. Але якщо пігулки вам недостатньо і ви вимушені робити собі вже внутрішньом'язові ін'єкції,